20 лютого вся Україна оплакує загиблих, які брали участь у Революції Гідності. Чимало речей героїв Майдану досі зберігається у Музеї Небесної Сотні. Тут і шоломи, і саморобні щити та багато іншого. Детальніше у сюжеті.
Це звичайні петарди, які намотували на них дріб'язкове желізо, і воно спрацьовувало методом осколочної гранати. Також звичайна гвинтівка спаяна з желіза. Використовували ті ж петарди, лише зроблені до них були крильці, їх назвали метелики. Вони літали хаотично, знову ж таки, вони все одно знаходили свою ціль. Також тут у нас є фрагменти бруківки. Всюди по Києву, де тільки можна було, люди розбирали цю бруківку для того, щоб можна було захиститися.
Захисні жилети, які шили українські жінки у підпіллі. Щити як дерев'яні, так і ті, які вдалося відібрати у силовиків, та десятки інших речей, які можна не лише побачити, але й взяти до рук, знаходяться у музеї.
Цей щит привезений з вулиці Грушевського, де були самі потужні протистояння, і можна побачити, що він також пробитий і кулями. Ці щити дуже були допоміжні, особливо 20 лютого, коли був масовий розстріл людей на Майдані, коли до цього взагалі ніхто не був готовий. Не вистачало одіял, не вистачало покривал, не вистачало нож. І ці щити були помічні для того, щоб можна було перенести поранених людей для надання медичної допомоги.
Проводять екскурсії у музеї практично щодня. З початку повномасштабної війни до нього все частіше навідуються люди з усіх регіонів України. Тут їм розповідають як про історію зібраних речей, так і про людей, які були їхніми власниками.
Ці люди прості люди, музиканти, художники, письменники, журналісти, юристи, тобто еліта, люди, квіт нації, можна сказати, які йшли з дерев'яними щитами під кулі, які мали світлі ідеї, приносили і трофейні речі, які активісти забрали у тітушок, є і саморобні щити, і кійки, і шоломи, і щити. Тут є всі види бронежилетів.
Це Леонід Морошан. Чоловік одним з перших поїхав на Майдан, аби захистити насамперед студентів, яких силою розганяли з мітингів. Опісля продовжив боротьбу за Україну у зоні АТО. Сьогодні він волонтерить.
Внутрішній голос мені говорив, що невже в Україні немає чоловіків, які можуть захистити жінок, дівчат, студентів, які були на Майдані. І це якраз порив захисту, якраз мотивував поїхати на Майдан і В першу чергу захисту тих, які не можуть себе захистити.
Захищаючи інтереси українського народу, чоловік неодноразово отримував тяжкі поранення.
В основному гранати, були осколки від гранати в ногах, по лиці. На Інститутській мав рикошет в шию, тобто 2 мм від сонної артерії, то всі лікарі чудувалися, що так повезло. Ну, дякувати Господу, що врятував.
Проте пан Леонід переконаний, усе було не дарма.
Тому що це якраз був бій за Київ, за омріяну вільну Україну від СССРівських пережитків, від одвічних ворогів московитів, які постійно намагалися керувати нашим народом, міняти нам свідомість, ну і знищувати нашу мову, нашу, ну, як націю.
Події, що відбувались на Майдані, перегукуються з нинішніми, переконаний Роман Бончук.
Де переосмислення і глибинне розуміння того, що те, що розпочато було на Майдані, триває і по сей день. І ціна, якою український народ платить за свою свободу, ідентифікацію, незалежність, вона велика.
Музей Небесної Сотні роботу не припиняв навіть під звуки сирен. А ще колекція закладу поповнюється й досі. Нині експонати передають з фронту військові.